Вісім тисяч кущів троянд, дві теплиці альстромерії, понад п'ятсот кущів кал, цибулькові квіти та тридцять соток засадженої землі. Так нині виглядає власна справа Марини Соколової «Долина квітів», яку та започаткувала одразу після початку повномасштабної. Студенткою Марина працювала продавчинею у квітковому магазині та допомагала дядькові вирощувати тюльпани. Ще тоді, каже жінка, й відчула любов до рослин. Власна справа «Долина квітів» розпочалася з троянд. Разом з чоловіком побудували теплиці і вирішили працювати, незважаючи на воєнний час.
Відкрились ми в двадцять другому році, вже війна почалась. Ми замовляли в березні троянди, щоб нам вигнали їх, і ми їх купили, щоб посадити у нас. Так як вже війна була, ми трошки вагались, що робити, як це буде, взагалі все це буде. Але вирішили, що буде як буде, буде як має бути. Дуже віримо у Бога, дуже віримо у хлопців Зе Се У наших.
Перші складнощі в роботі розпочалися з обстрілами міста. Теплиці знаходяться в одному з найбільш обстрілюваних мікрорайонів, тож працювати там – постійно перебувати у небезпеці. Далі стало ще складніше.
Розсаджуємо їх, от їх вже можна розсадити, ми їх розета і розсаджуємо, тому я не знаю скільки.
Через підрив окупантами ГЕС Марина вимушена була носити воду не лише для себе, а ще й аби не дати квітам вмерти.
По вулиці у нас прилітало, було декілька уламків у нас в теплиці. Часто дрони ми чуємо, часто через нас летить і шумить, і на нашу вулицю прилітало. Тобто обстріли є, бо ми знаходимося на береговій, на, на березі Каховського водосховища. А, що у нас були які труднощі? Це з водою були труднощі, ми її возили, бо квіти не питають, є вода в нас чи ні, їх треба поливати. Ми возили з річок, і де ми тільки не брали ту воду, возили баками. Взагалі морально дуже тяжко, але коли заходиш сюди, то починаєш якось забувати до перших обстрілів, <laughs> що твориться. А так, труднощі є, але без труднощів не один бізнес, не одне діло не, не буде.
Зараз бізнес пішов угору.
Считайте, на воде, и там не топим, а здесь нужно топить.
Квіти Марина постачає у майже всі квіткові магазини Нікополя.
А когда минусовая, то мы везде топим.
Раз на тиждень возить у найближчі міста – Запоріжжя, Кривий Ріг, Дніпро та Нікопольський район.
Вот эта вот конкретно кала, да, она...
В асортименті як сезонні рослини, так і новинки, які Марина вирощує у якості експерименту.
Вирощуємо троянду, вирощуємо альстромерію, вирощуємо кали, вирощуємо тюльпан, гіацинти, крокуси, І пробуємо багато-багато чого різного.
Квіти для Марини не тільки заробіток, а й розрада для душі. Вона самостійно створює букети та квіткові композиції для постійних клієнтів. Розповідає, що йшла до початку власної справи у квітковому бізнесі понад двадцять років.
Це все. У мене є сім'я, і в мене є мій, мої квіти. Є, е, скажімо так, діло, до кого я йшла майже половину свого життя, чи скільки там, не знаю. Е, тому я, я просто це люблю.
Допомагає квітникарці у її починанні родина. Сімейна підтримка, розповідає Марина, додає сил та мотивації для розвитку справи. Поділилася власниця квіткової долини й планами після перемоги.
Після перемоги хочемо, звісно, розвиватись. Хочемо, щоб наше місто Нікополь знали не як, що там люди незламні живуть, так? Але й що у нас є тут долина квітів.
Головне вкладатися у те, що тобі подобається, каже пані Марина.
Ну и так же самое точно
Вона точно знає, що після перемоги Нікополь буде всіяний квітами, а не уламками снарядів.
И он же сначала как спит, да, а потом вы его уже начинаете.